Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 33. Споживайте фрукти та овочі, корисні для мозку. Споживайте їжу не надто багато і переважно рослинного походження. Майкл Полан. Давно відомо і доведено, що фрукти та овочі дуже важливі для здоров'я. Вони забезпечують організм поживними речовинами, вітамінами, мінералами, антиоксидантами та клітковиною. Окремі їх види є незамінними для забезпечення функціонування мозку. Ягоди, наприклад, такі як чорниця, суниця, малина, ожина та смородина – одні з найважливіших для мозку. Навіть їхній яскравий колір від червоного до темно-синього та чорного вказує на наявність великої кількості антиоксидантів, включаючи вітамін Е, поліфеноли та флавоноїди. Ці речовини борються з вільними радикалами, які викликають в організмі оксидативний стрес, що пов'язується вченими з виникненням таких старечих мозкових захворювань, як хвороба Альцгеймера та недоумство. У 2012 році в журналі «Аннали неврології» зазначалося, що жінки, які частіше споживають ягоди, менше страждають від нейродегенеративних захворювань. Дослідження показало, що регулярне вживання чорниці покращує здатність до навчання та моторні навички. З овочів для мозку найкорисніше томати. Вони містять багато антиоксиданту лікопіну. Він пригнічує вільні радикали, а також допомагає підтримувати стабільний психологічний стан, заважаючи формуванню в мозку найдрібніших вогнищ запалення, які вчені пов'язують із депресією. У помідорах є ще дві корисні речовини – фолати, які сприяють поліпшенню настрою, пам'яті та підвищенню швидкості розумових процесів, і магнезія, яка також сприяє стабільно гарному настрою. Цікаво, кава і какао-боби хоч і не відносяться до овочів та фруктів, але теж дуже корисні для головного мозку. Ці боби, які вирощуються на плантаціях, містять багато антиоксидантів.
У них міститься кофеїн, який покращує пам'ять, підвищує швидкість реакції та сприяє швидкості роботи нейронів. А у довгостроковій перспективі дослідження європейських учених, проведені в 2007 році, показали, що чоловіки, які випивали щодня 3 чашки кави, зазнавали меншого зниження активності діяльності мозку протягом 10-річного періоду, ніж ті, хто не вживав кави. Темна зелень з великим листям, на зразок шпинату або капусти, також корисна. Вона містить багато лютеїну, антиоксиданту, який уповільнює старіння мозку. У ній є вітамін Е, що сприяє збереженню клітин мозку. Як і помідори, шпинат і капуста багаті на вітамін В9, фолати. Буряк та буряковий сік темно-бордового забарвлення сприяють концентрації уваги та запобіганню погіршенню пам'яті. Вони багаті на антиоксиданти, що знищує вільні радикали, а також вітамінами групи В і природними нітратами. Останні забезпечують краще кровопостачання судин головного мозку, що важливо для підтримки активності мозку та надходження достатньої кількості кисню до його клітин. Якщо ви не вживаєте часник та цибулю через запах, то вам швидше за все потрібно переглянути своє ставлення до них заради здоров'я мозку. Сімейство цибульних, до якого входять власне цибуля, часник і левурда, сприяє припливу крові до мозку людини. Вони містять багато піколінату хрому, що сприяє гарному настрою. Щоб досягти успіху, їжте більше фруктів та овочів, корисних для мозку. Включення до вашого раціону корисних для мозку фруктів і овочів необтяжливо і урізноманітнить ваш стіл. Ось кілька порад. Ягоди. Звичайно, вони особливо гарні свіжими, але не в сезон цілком підійдуть заморожені чи сушено-заморожені плоди. Можете навіть самі заморозити куплені у сезон ягоди. Помийте їх, приберіть пелюстки та залишки стеблинок, розкладіть на таці та відправте в морозилку. Коли ягоди замерзнуть, складіть їх у пластикову банку, але не з ПВХ, або спеціальну сумку-холодильник. По можливості намагайтеся купувати екологічно чисті лісові ягоди, щоб уникнути гербіцидів, пестицидів та інших хімічних речовин.
Ось кілька ідей. Сніданок. Дуже добре починати день із ягід. Додайте півкухлі ягід у непідсолоджену вівсяну або іншу круп'яну кашу, кефір або готовий фруктовий напій. Ягоди можна покласти на підсмажений білий хліб, теплі вафлі або млинці замість солодких вершків або сиропу. Салати. Посипте салат із темної зелені чорницею або ожиною. Закуски. Перекусіть чашкою ягід, змішаних із чвертю чашки подрібнених лісових горіхів. Десерти. Відмовтеся від солодкого пирога і з'їжте на десерт корисний салат із ягід, приправлений медом. Помідори. Їх різновидів безліч. Ними можна насолоджуватися скрізь і будь-коли. На сніданок замініть тости, картоплю чи картопляні оладки на порізані рівними шматочками помідори. Додайте томати в салати, сендвічі, піцу та макаронні вироби. Щоб швидко і легко забезпечити свій організм лікопіном, частіше вживайте томатний сік без солі або з низьким вмістом. Капуста та шпинат. Овочі з темним щільним листям також дуже різноманітні. Їхні карликові різновиди м'якші за смаком і легші у приготуванні. Додайте подрібнений шпинат або капусту в багатий протеїном готовий напій. Шпинат чудовий у омлетах. Вибирайте брюссельську капусту чи шпинат для салатів. З капусти і шпинату легко приготувати відмінні гарніри. Обсмажте їх листя з часником до м'якості. Видавити на пательню пів лимона і злегка перемішати. Якщо ви любите чіпси, обсмажте кілька листів капусти, зробивши з них подібність чіпсів. Буряк. Можливо, ви не часто його вживаєте, але включити його до свого раціону дуже легко. Ось кілька рекомендацій. Сирий буряк. Поріжте корінь тонкими пластинами і полийте перед вживанням лимонним соком. Можна додати дрібні кубики буряків у салати, особливо з посіченої капусти.
Запечені буряки. Розігрійте духовку до 190 градусів. Ретельно вимийте буряк, відріжте бадилля і верхівку бульби. Оберніть кожну бульбу алюмінієвою фольгою і розмістіть на решітці посередині духовки. Запікайте приблизно годину. Після запікання буряк має бути м'яким і легко протикатися кінчиком ножа. Готові буряки дістаньте з духовки та приберіть алюмінієву фольгу. Залишіть буряк охолонути і зніміть шкірку. Гумові рукавички врятують ваші руки від фарбування. Якщо шкірка легко не відокремлюється, поставте буряки в духовку ще на 10 хвилин. Після видалення шкірки наріжте буряки пластинами або кубиками. Він стане чудовим доповненням до будь-якого салату. Маринований буряк. Виберіть у магазині мариновані буряки на свій смак або замаринуйте їх самі. Буряковий сік дуже багатий на корисні речовини. Ви можете самі робити свіжий сік або купувати його в магазині. Спробуйте змішувати його з іншими видами соку, наприклад, з моркви або селери. Смак чистого бурякового соку специфічний. Часник і цибуля. Сімейство цибулинних дуже багато. Багато рослин цього сімейства мають яскраво виражений смак. Часник та цибуля часто використовуються в гарнірах, основних стравах, піці, стравах з макаронів, супах та салатах. Вони смачні, коли приготовлені на грилі чи запечені. Їх можна додавати у заправки та соуси. Підсмажуючи хліб чи картоплю, використовуйте часникову чи оливкову олію замість вершкового. Прості та корисні для мозку салати. Червоне, біле та синє. Змішайте 2 склянки брюссельської капусти, чверть склянки подрібнених лісових горіхів, чверть склянки чорниці, чверть склянки полуниці та 30 грам сиру фета. Приправте оливковою олією першого віджиму та бальзамічним оцтом. Томати, цибуля та авокадо. Дрібно поріжте 200 грамів томатів чері, половинку авокадо та четвертинку червоної цибулини. Все перемішайте. Додайте сіль і перець за смаком і вичавіть у салат сік з половини лимона.
Салат та буряки для покращення роботи мозку. Змішайте склянку шпинату, склянку руколи, півсклянки нарізаної кубиками буряків, чверть склянки подрібнених лісових горіхів та 30 грам козячого сиру. Приправте маслом авокадо та виноградним оцтом на смак. Будьте здорові!